Я трішки розповім про проєкт MILA UA. Це був спочатку проєкт Mila Forum з 2022 року. У 2022 році я відкрила благодійний фонд, але зараз ми фонд закриваємо і тому вирішили перейменувати проєкт Mila Forum на проєкт MILA UA, тому що ми маємо і сайт MILA UA, там, де можемо надсилати різну інформацію. Цей проєкт передбачає собою підтримку, допомогу жінок, але вже ми розширюємося і чоловіків. У вересні 2025 року стартує наступний етап цього проєкту в декількох містах Чехії. Це Прага, Пилзень, Брно і чеський Будейовице, але це буде чеський Крумлов, тому що переважно в чеському Крумлові ми проводили зустрічі. Також буде група онлайн, і ми будемо далі розширювати ці міста. Це офлайн зустрічі, частково онлайн зустрічі. Результатом буде пакування жінки професіонально в LinkedIn. Для того, щоб взяти участь в цьому проєкті, залишайте коментарі, заповнюйте форму і будемо додавати у наступні потоки. Зараз на даний час участь у проєкті безкоштовна, а надалі будемо дивитися по ситуації, наскільки, як це буде все відбуватися. Тому долучайтеся, давайте змінюватися, змінювати разом, один одному допомагати, що хто як не ми, і ми маємо жити щасливо вже тут і зараз.